Повністю обслуговуване авто, яке було пригнано з Америки, без Д Т П, в повністю рідній фарбі, в прекрасному такому синьому кольорі B M W X один два нуль бензин дві тисячі сімнадцятого року. Ви тільки подивіться на його неймовірний стан. Тут парктронічки спереду та ззаду, така класна оптика, противотуманочки, неймовірно класні легкосплавні диски, безключовий доступ. Давайте подивимось салон. Тут електрорегулювання і пам'ять сидінь. Ось такий тут білий шкіряний салончик в дуже гарному стані. Панорама, мультикермо з круїзом, також є голосове управління, тут є автосвітло, автодощ, підігрів керма, екранчик мультимедії, кнопочка старт-стопу, система старт-стопу, клімат-контроль, підігрівчики сидінь, коробочка автомат, перемикання режимів, відключення стабілізації, відключення парктроніків, допомога при спуску, електроручник, тут регулюється мультимедіа, такі прикольні підстаканнички. Ну, машинка в дуже гарному стані. Тут ще можна підключити свої ворота, бачите? О, пам'ятаєте, я вам казала, що як мені подобається поєднання чорна стеля і білий шкіряний салон. Ну, це дуже класно виглядає, просто вау. Задній ряд у нас також в такому дуже гарному стані, є дефлектора, тут є підлокітник, підстаканнички відкриваються. Все дуже зручно і ізофікси також, звісно, є. Електропривід кришки багажнику, тут ще є камера заднього огляду, такий неймовірно великий багажник, гумовий килимок фірмовий. І що у нас тут ще є таке місце для ваших речей. Також багажник закривається з кнопочки, парктроніки, все присутнє. Тому дуже класний варіант, машина в неймовірно гарному стані. Чекаю вас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, тестуйте. Я впевнена, що ви не залишитесь равнодушними до такої класної автівочки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.